Вітаю! Давайте сьогодні зануримось у світ середньовічної Індії. Це, знаєте, історія не просто про дати й битви. Це про те, як велетенська імперія могла злетіти до неймовірних висот і так само стрімко впасти. І, що ще цікавіше, про те, як певні соціальні правила виявилися міцнішими за будь-яку владу і пережили століття. Отже, поїхали?
Просто уявімо на хвилинку – сімдесят. Не дві, не три, а цілих сімдесят окремих держав на одному єдиному субконтиненті. Саме таким був політичний ландшафт Індії між п'ятим і восьмим століттями. Це була, ну скажімо так, величезна мозаїка з князівств, кожне зі своїми амбіціями. Так, це не була якась єдина країна в нашому сучасному розумінні. Це був калейдоскоп з народів, мов, релігій, справжній котел культур. І, що цікаво, будь-які завойовники, що приходили на ці землі, стикалися з вибором або жити своєю окремою спільнотою, або просто розчинитися в цьому строкатому морі місцевих жителів.
Але потім, потім все змінилося. У дванадцятому столітті з півноці прийшла нова сила – мусульманські завойовники. І це без перебільшення перегорнуло сторінку історії для всього субконтиненту.
І ось тут починається найцікавіше – динаміка просто шалена. Тільки погляньте, тисяча двісті шостий рік – заснування Делійського султанату. А вже на початку чотирнадцятого століття, тобто менш ніж за двісті років, він контролює практично всю Індію. Це ж колосальне зростання. Але, як то кажуть, що швидко злітає, те може і боляче впасти. Постійні завоювання та розширення почали виснажувати імперію зсередини, і вона стала, ну, скажімо, крихкою.
А крихкістю, як відомо, завжди хтось користується. І ось, наприкінці чотирнадцятого століття на сцену виходить нова руйнівна сила. Зі Середньої Азії насувається армія на чолі з одним із найстрашніших завойовників в історії – Тимур, або, як його ще називали, Тамерланом.
Те, що сталося в тисяча триста дев'яносто восьмому році, справді важко осягнути. Коли Делі, столиця султанату, впала, її просто розтерзали. Місто грабували днями, але ось ця цифра – сто тисяч. сто тисяч полонених стратили за одним єдиним наказом. Це, це просто не вкладається в голові. Справжній апокаліпсис для імперії.
І от подивіться на результат. Карта до і після. До тисяча триста дев'яносто восьмого року єдина могутня імперія – Делійський султанат. А після вторгнення Тимура – все. Імперія розсипалася, наче картковий будиночок. Індія знову повернулася до того, з чого ми починали – до десятків ворогуючих між собою князівств. Централізована влада просто зникла.
І ось тут ми підходимо до найпарадоксальнішого моменту. Імперії злітали й падали, завойовники приходили і відходили, кордони перекроювалися. Здавалося б, суцільний хаос. Але була одна річ, одна структура, яка стояла наче скела серед цього бурхливого моря. Це соціальний устрій.
В основі цього устрою лежали поняття варна та каста. Що це таке? Ну, якщо дуже спрощено, це закриті соціальні групи. І ключове слово тут «закриті». Тобто, ким народився, тим і помреш. Твоя професія, твій статус, твоє місце в суспільстві – все це визначалося від народження. І змінити це було неможливо. Абсолютно. Ієрархія була, м'яко кажучи, залізобетонною. Уявіть собі піраміду. На горі чотири головні варни. Вони своєю чергою ділилися на тисячі дрібніших груп каст або джаті. А в самому-самому низу, навіть не в піраміді, а ніби під нею, були недоторканні. Це люди, які виконували всю нечисту роботу і яких суспільство буквально викреслювало зі свого життя.
Добре. Ми поговорили про війни та жорстку соціальну структуру, але було б несправедливо думати про середньовічну Індію лише так, бо водночас це був час неймовірних інтелектуальних проривів, відкриттів, які без перебільшення змінили наш світ.
Просто погляньте на цей перелік. Десяткова система числення. Це ж ті самі цифри, якими ми користуємося щодня. Вони прийшли саме звідти. Розрахунки з дробами, надзвичайно точне обчислення числа пі. А медицина? Хірурги, які використовували близько двохсот різних інструментів, це ж фантастика для того часу. Не дивно, що їхні знання цінувалися по всьому Сходу.
А що ж з вірою? Релігійний ландшафт теж не стояв на місці. Індуїзм, наприклад, пережив справжнє відродження і зміцнив свої позиції як головна релігія. Водночас прихід мусульманських правителів приніс із собою іслам, який почав активно поширюватися. А от буддизм, який колись був тут дуже потужним, поступово втрачав свій вплив.
І ось тут ми бачимо, як релігія і соціальна ієрархія були тісно переплетені. Ключова ідея індуїзму – реінкарнація, тобто переселення душ, ідеально, скажімо так, обґрунтовувала кастову систему. Логіка була простою. Якщо ти живеш праведно, дотримуєшся всіх правил своєї касти, то в наступному житті народишся у вищій. Це, по суті, геніальний і дуже потужний спосіб тримати всіх у рамках.
І ось, підсумовуючи, ми залишаємося з одним дуже непростим питанням. Ми бачили, як кастова система пережила падіння імперій і навали завойовників. Але як так сталося, що ця структура, яка народилася багато століть тому, її відгомін відчувається в житті сучасної нації навіть сьогодні? Про це, мабуть, варто подумати.